Всім привіт! І це обзор на моїх два пака, котрі куплені моїми монетками. У мене, кстати, ще залишилося 20 монеток. Да, отак от я розпорядилася. Давайте дивитися. Значить, от у нас отакий от котик, муркотик. Отакий новенький. Отака собачка красивенька. У мене є ще отака, ну, мабуть, оця буде ще пасувати би, як ця. Отакі дві лежаночки. Оця для собачки, ця для котика. Кстати, ця є, тільки вже без оцих вот тут полосочок. А вроде пуговичка є. Так, ну давайте дивитися оцей от мій спальний. Кстати, другий платний, він ще не кінчився. От заходимо в цю вкладочку. Так. Я тут загубилась. Я тут загубилась взагалі, через який він входить. Я тут загубилася, куди воно попало взагалі. Ну, добре, давайте переглянемо. От. А, я загубилась. Так. Ну, не впевнена, що сюди платне увійшло. Просто воно у мене пропало, от, да. Це не тут. Так, дивимося тут. Ну, головне, щоб знайшлося, тому що я за нього, за отой от великий пак, я за нього вискотала, ви розумієте, багатенько. Не одну там чи дві, чи взагалі 30, а цілих 100. Так що я не можу допустити, щоб воно пропало. Але що ж робити, як воно правда пропало? Це от незручне таке от. А ну! Все, я страдаю. Мене пропало. Я одволякала так багато, а воно пропало ніскуда. <laughs> Я страдаю. О мой Бог, я так страдаю, ви мене навіть не розумієте, мабуть. <laughs> Отак от розпорягатися. Розпоряджатися. Улюблений пак купила 100, одвалила, все, до свидання, вже його немає. Уявіть собі, я за нього мільйони одвалила чуть не. <laughs> О, Господи, як же я страдаю. Хоч би воно десь тут було, хоч би воно десь тут було, я вас прошу.
Ні, його тут немає, тому що воно отаке от. Ну, може, вот тут вот, ну хоча би. Ну, нарешті. Я вже думала, воно пропало. Значить, у нас є от таке от, і це все воно тепер у нас можна хоч по скільки раз. Отут от у нас от стільки от хорошенького. Так, ну носочки ми можемо, мабуть. А, вже не можемо. Ну, нічого. Господи, я вже так рада. Я так рада. Так, ну давайте закриємо, вже вияснилося. Я ще може обустрою ним будиночок трохи. Так, і тепер переступаємо до цього. От. У нас є от така от плюшева іграшка. Отакий от спальний мішок у вигляді от мішки. Подушка з мішками. Костюмчик, палатка. Отака новенька. Крута, платна. І отут от ще добро оце витаскаємо. Хоч би воно витащилося. О, і коробка пропала. Не знаю, як вам, а мені з монетами історія. Супер. А тепер я вам розкажу, як отримати, собственно, безплатні монети. Значить, заходимо ми в наш дорогенький магазинчик. От він у мене з'явився. Ну, у мене залишилося 20, тому що я розтратилась на два пака. От наші AuCoins. Тут в мене була вкладочка 150. Ну, в подарок безплатно. А як оце от получити, тому що воно у нас не виходить. Вот у вас, допустим, ви зайдете без оцієї от ID. Вот в мене моя ID. Вот. Як її зробити, це ви два рази вводите ваш емейл, далі нажимаєте на кнопочку, далі вам пришлють код, ви його теж введете, і все. І у вас вже є ID. Далі ви заходите в магазин, получаєте свої монети і тратитесь на свої нужди, оці свої 150. Ну, я потратилась на цих, в мене ще 20 залишилося, але я думаю, на них вже нічого не потратиться. Скільки саме найменше, це 30. Що ж, ми ще надіємося, що це були тільки дейлі. Це я так надіюся. А так, в принципі, норма. Що ж, я пішла розкладати мої два новеньких пака. Всім пока, підпишіться і поставте лайк. Юху!